Ведмідь на прізвисько Ямпіль уже півроку в реабілітаційному центрі в Бельгії. А ще рік тому його, знесиленого від голоду і контуженого, рятували українські військові. Вони й нарекли ведмедя Ямполем.
Uh, the story of Jampil is actually one of the worst stories we've ever had.
Історія Ямполя – одна із найгірших, з якою ми мали справу.
Um, it was a bear that was kept in Jampil, the city of Jampil in Ukraine.
Це ведмідь, якого тримали у селищі Ямпіль на сході України.
Uh, the city became occupied by the Russian soldiers.
Містечко було окуповане російськими солдатами, і через кілька тижнів чи місяців, коли українські військові прийшли його визволяти, вони виявили місцевий зоопарк практично зруйнованим.
Soldiers. And some weeks or months later, when uh, Ukrainian soldiers took over the city again, they found the local zoo almost completely devastated. A lot of animals were dead.
Чимало тварин померло, частину з'їли солдати.
A lot of animals were even eaten by the soldiers.
Ямпіль був одним із небагатьох, хто залишився живим.
Uh, and uh, Jampil was the only bear that was still alive.
Загинули у тому звіринці майже двісті тварин. Ямпіль на реабілітацію в Бельгію потрапив кульгавим і малорухливим, але тепер почувається доволі добре.
Sit in a swimming pool.
Він любить сидіти у басейні, прогулятися, привітатися і попрощатися, коли приїздять нові люди.
He likes to have a walk, uh, come around, say, say goodbye when, uh, or say hello when new people are more aggressive.
Дуже спокійна і хороша тварина.
But Jampil is actually very calm. Uh,